Нарешті, нарешті двісті п'ятдесят п'ять S R M в ламінаті. Ви подивіться на цю красоту. Це просто щось неймовірне. Хаотичний карбон. Дивіться, яка красота, як класно зашліфований. На сонечку він так переливається. Просто круто. І під чорний карбон у нас залізяка ламінований сто сорок хром. Е, виробник заявляє, що це аналог порошка S тридцять п'ять V N. Зроблено все просто відмінно. Підшипники в осьовому, ніяких люфтів немає, ні вертикальних, ні горизонтальних. Шліфує здорово. Прикольний такий клац при відкриванні. Ножик невеличкий, але в самий раз на E D C для міста вісімдесят три міліметри клинок. Легесенький, просто пушка. Кліпса глибокої посадки переставляється на обидва положення без допомогою викрутки. Це просто щось неймовірне.